Охайо, геймери! Дідо Сенсей з каналу Podilskyi Respawn на зв'язку. Сьогодні розбираємо High on Life – космічний шутер, де пістолети базікають більше, ніж бабуськи біля під'їзду. Погнали! High on Life – це шутер від творця Рік і Морті Джастіна Ройланда, який занурює тебе в абсурдний космічний хаос. Ти – звичайна людина, яка мимоволі стає мисливцем за головами, подорожуючи галактикою, щоб зупинити інопланетний картель. Ці прибульці випадково натрапили на Землю і вирішили, що людство – ідеальний ресурс для їх божевільних планів. Але якщо ти чекаєш глибокого сюжету чи епічних поворотів, то це точно не сюди. Сюжет тут лише привід для головного – абсурдного гумору, пістолетів, що не замовкають, і яскравого космічного сеттингу. Світ гри – це вибух кольорів. Ти побуваєш в неонових містах, наповнених деталями, від рекламних щитів, що сильно нагадують наш земний спам із дивними слоганами, до N P C, які видають дикі репліки. Ці локації контрастують із густими джунглями, повними прихованих небезпек, і безкрайніми пустелями, де відчуваєш себе самотнім посеред космічного ніщо. Кожна зона має свій візуальний стиль, який легко зчитується. Особисто я грав у High on Life на Xbox Series S завдяки підписці Game Pass, куди гра повернулася в дві тисячі двадцять п'ятому році. Технічно все виглядає достойно. Роздільна здатність тисяча вісімдесят пі при шістдесяти кадрах на секунду забезпечує плавність, а час завантаження між локаціями короткий. Графіка вражає в неонових містах. Яскрава, деталізована, з чіткими текстурами. Але в джунглях і пустелях якість трохи просідає. Текстури можуть здаватися розмитими, особливо на відстані. Загалом продуктивність стабільна і для консолі середнього класу це приємний досвід. Стрілянина проста, але весела. Пістолети не лише стріляють, а й спілкуються від твого імені з іншими персонажами і коментують геть усе. Газ, наприклад, лає тебе, як контролер у вінницькому трамваї за проїзд зайцем. Є й ніж Найфі для ближнього бою та переміщення по карті. Ріже ворогів на раз-два та ефективніший за батіг Індіани Джонса. Кенні наш перший револьвер. Постійно дає поради, які часто зовсім недоречні. А пістолет-кулемет Сьюзі сваритиме, якщо ти рідко нею користувався.
Гумор – це родзинка гри. Спеціально для фанатів Рік і Морті. Діалоги абсурдні, вибачте за тавтологію, до абсурду. Мирні жителі, пістолети, вороги не залишать майже жодну хвилину гри без дивної репліки або карколомної пропозиції. Чого вартий лише торговець біологічними рідинами прибульців, ну, якщо ви розумієте, про що я. Або контролер на вході в підземну шахту картелю, який погоджується нас пропустити лише, якщо ми знищимо усіх ворожих бійців у місті, яких, як з'ясується одразу після того, він сам і натравив на містян. Зустрічаються пародії на старі фільми і купа найрізноманітніших пасхалок від Doom до портальних пістолетів. На Xbox Series S у дві тисячі двадцять п'ятому році гра йде плавно. тисяча вісімдесят пі, шістдесят кадрів. На релізі певну долю хейту отримала саме оптимізація та технічний стан проекту в цілому. Сьогодні ж на консолі завантаження швидкі, графіка пристойна, хоча місцями трохи простувата. Протягом усього часу гри я зловив лише один виліт, що трохи мене здивувало. Інших проблем, ну, по крайній мірі, у мене виявлено не було. Загалом, після певного часу з'являється стійке враження, що проект уже трохи застарів, хоча реліз відбувся не так давно, у дві тисячі двадцять другому році. Бої спочатку веселі, але з часом набридають. Ти просто бігаєш і стріляєш. Розширення нашого незамовкаючого арсеналу відкриває нові можливості для геноциду ворожих бійців та агресивної фауни. На жаль, механіки гри якимось кардинальним чином не змінюються. Хоча в процесі проходження і відкриваються можливості робити деші, підкати чи літати на джетпаку, навіть без їх використання бої проходяться завдяки влучній стрілянині або невдалим геймдизайнерським рішенням побудови бойових арен. До прикладу, під час бою з босом Дугласом я в один момент знайшов точку на карті, де він мене просто не діставав. Залишалося лише чекати, щоб ворог підставлявся під мої постріли. Локації часом відчуваються порожніми, прям як центральний ринок в понеділок. Бонуси за повернення на попередні рівні у грі наявні у вигляді скринь з монетками та бонусними постерами. Але вони не дають відчутного поштовху та бажання тратити час на додаткове дослідження локацій. Якщо ти не любиш Рік і Морті, пістолети, що базікають, можуть тебе дратувати. Мало того, саме гумор став каменем спотикання серед критиків.
Дехто називав його грубим та абсурдним, дехто критикував за крайній цинізм та нудні жарти. Зауважу лише, що значну долю в репліках займають жарти з категорії вісімнадцять плюс та туалетний гумор. На Metacritic гра має шістдесят три бали зі ста для Xbox, а багато інших сервісів оцінили її доволі посередньо. Загалом це стало результатом декількох факторів, про які я вже згадував перед цим. Неоднозначний гумор, слабкий геймдизайн та технічний стан на релізі. Видно, що розробники робили ставку на, скажімо так, театр абсурду, що відбувається на екрані, та екшен зі стріляниною. Частково це має право на життя, але за двох дуже важливих умов. Гравець має розуміти текст та не втомлюватися від одноманітності. Стосовно першого, на Xbox немає української локалізації. Мій рівень англійської дозволяв мені зрозуміти жарти та мемні моменти. Спільнота Steam пропонує нам машинний переклад українською та навіть без цензури. Але якщо ви молодші вісімнадцяти, я не маю права радити вам його встановлювати. Стосовно одноманітності, навіть ваш дідо Сенсей, який може пробачити багато чого взамін на якісний сюжет, десь уже всередині гри перестав витримувати. High on Life – це не шедевр, але для фанатів абсурдного гумору, які вважають, що він має бути темнішим за працівників кавових плантацій, просто знахідка. Оцінки гри посередні: шістдесят три зі ста на Metacritic для Xbox, критика за баги та одноманітність. На Xbox Series S через Game Pass грати варто, оскільки гра безкоштовна. А якщо ви нудитесь, не знаючи, що б ви хотіли пройти, як мінімум ознайомитись обов'язково. Не забувайте, що без знання мови, на жаль, ви не відчуєте всієї палітри емоцій, які може запропонувати гра. Стосовно інших варіантів, у Steam на момент зйомки відео гра коштує триста п'ятдесят гривень. Проте подумайте добре. Хоч кошти і не космічні, але певні сумніви в мене все ж таки є. З одного боку, Steam Community пропонує українізатор, що дозволить вам пірнути в гущу всього цього світу прямо з головою. Ну і усіма іншими частинами тіла. А для головного героя в одній з місій це навіть не було метафорою. Геймплей простий, гумор специфічний, сюжет недовгий. Повертатися до гри після проходження ви однозначно не будете. Але перевірити себе на стійкість до спокусливих пропозицій Найфі заколоти його колишнього хазяїна чи торговця рідинами прибульців купити кілька галонів його товару, ну, Хто збирається проходити чи уже має досвід у цій грі, напишіть в коментарях, що найбільш крінжового ви робили в цьому всесвіті. Моя ж оцінка однозначна. Щоб розвіяти сум в очікуванні нового релізу, а тим більше на халяву, пройти можна. Якщо ви любите Рік і Морті, маєте Game Pass та трохи шпрехаєте англійською, спробуйте. Якщо маєте трошки зайвих шекелів, які не шкода потратити, накотіть українізацію та познайомтесь із грою, інакше можете сміливо скіпати. От і все про High on Life. Сподобалось? Пишіть у коментарях, тисніть ваш міжгалактичний лайк та підписуйтесь на Подільський Respawn. Огляди з вінницьким вайбом уже вас чекають. Наступного разу розберемо нові проекти або темних конячок з game pass. З вами був Дідо Сенсей. Мата не?